Перша у світі лотерея. Обмінюємо квитки на різні речі. Хто візьме квиточки в пачку, зможе виграти собачку.
Сумніваюсь, що вони тебе розуміють. І взагалі, чим ти займаєшся?
Мені здається, що тут дуже сумно. Вирішила розважити народ, влаштувати лотерею. Крім того, розвелося забагато безпритульних песиків. Їх треба одомашнити. Підходь, Угу. Що ти приніс? За один кам'яний спис маєш лотерейний квиток як приз.
І який прибуток?
Дві мушлі і тепер ще один спис.
А у відсотках?
Що означає прибуток у відсотках?
Тривалий час під відсотками, процентами, розуміли прибуток і збиток на кожні сто грошових одиниць. Застосовували відсотки лише у фінансових розрахунках.
А я знаю, що слово відсоток – процент походить від латинського процентум, що означає на сто.
Саме так. До речі, знак відсотка з'явився внаслідок скорочення виразу персент, який зустрічається в італійських рукописах періоду середньовіччя. Згодом, у сімнадцятому столітті, це скорочення набуло такого вигляду. А з середини дев'ятнадцятого століття його почали записувати з косою рискою. А що ти зробиш зі списами та мушлями?
Науковці у відчаї, археологи зробили сенсаційне відкриття. На території культури, яка датується періодом кам'яного віку, віднайдено стародавній запис. Тут був Угу, зроблений, швидше за все, зі списів і морських мушель.
Твоя робота. Повертаємось до Угу. Віддаси списи та мушлі назад племені. Собачок їй було шкода.